Вітаю вас на моєму каналі. Хочу розповісти про підживку для орхідей з часнику з янтарною кислотою. Роблю таку часникову воду. Розчиняю одну таблетку янтарної кислоти в 1 літрі гарячої води. Коли рідина охолоне, додаю 4 зубчики подрібненого часнику і залишаю настоюватись. Потім проціджую. Вазони орхідей занурюю в ємність з часниковою водою і залишаю на 3 години. Потім виймаю, даю стекти і ставлю назад у вазон. Пройшов вже місяць після підживки часниковою настоянкою, і ось такий результат. Орхідеї гарно цвітуть і випускають нові пагони. Ось такі. Тут цвіте така красуня, мені дуже подобається така орхідейка. Теж випускає нові пагони. Така орхідейка вже перецвіла, цвіла зверху донизу. Залишилися тільки знизу квіточки, вже так в'януть. А тут цвіте така красуня, такими звисаючими пагонами. Теж пооблітали вже тут квіточки, залишилися тільки на низу. Ось такі. Має теж такого нового пагона ще з бутончиками. Буде цвісти ще пізніше. Ось такі. Тут орхідейка рожева. Цієї білої я пообрізала сухі пагони, вона випустила новий молоденький. І ось такі має гарні пишні білі квіти. Таку орхідейку я привезла з Польщі, вона вже майже пропадала. Підживляла я її часниковою водою, і вона пускає нові листочки такі темно-зелені. Випустила новий пагінець і має такі дві красиві квіточки, теж такі рабенькі. Привезла ще таку міні-орхідейку. Вона не має цвітоноса, але випустила нову таку розетку.
Теж дуже така красива, має міні такі квіточки рожевого кольору, дуже красива така орхідейка. Зняла орхідеї з вікна і раз у місяць поливаю орхідеї так. Ставлю орхідею у відро, до половини наповнена водою. Залишаю у воді на 40 хвилин, після чого витягаю, даю зайвій воді стекти і ставлю назад. Робіть таку підживку для орхідей з часнику з янтарною кислотою один раз на 2 місяці, і ваші орхідейки будуть гарно і пишно цвісти. Дякую всім за перегляд і до нової зустрічі!